Робота для тих, хто щиро хоче і може допомагати людям. Вони негайно реагують на звернення громадян, вирішують конфлікти, а також беруть участь у розкритті злочинів та затриманнях. Все це про поліцейських офіцерів громад, таких на Прикарпатті вже 54. Серед них і 35-річний Олег Свірнюк. Під його пильним контролем 6 населених пунктів, серед яких є і гірські села та 13 тисяч мешканців. За понад 2 роки роботи на цій посаді, каже, більшість людей знає особисто, як і те, що їх турбує.
Поліцейський офіцер громади – це насамперед поліцейський, який наближений максимально до громадян, які проживають на території його обслуговування, яких він часто бачить, з якими спілкується, вони спілкуються з ним в будь-який момент. Фактично 24 на 7 можуть позвонити, зателефонувати чи написати повідомлення. Стараюся в будь-який момент, навіть перебуваючи у відпустці, всім відповісти або порадити чимось, оскільки не всі питання стосуються виключно компетенції поліції, бувають різні випадки.
Поліцейська станція Нижньовербізької територіальної громади, де працює правоохоронець, знаходиться в селі Мишин. Коли там немає заявників, чоловік обходить оселі та роздає застереження щодо шахрайства чи протидії домашнього насильства. А ще їде у сусідні села та патрулює небезпечні ділянки доріг. Та попри чимале щоденне навантаження, офіцер не нарікає, адже переконаний, саме ця робота – його покликання.
Люди звертаються як на поліцейську станцію, яка знаходиться в селі Мишин, вона якраз на середині всіх населених пунктів. Всім людям зручно сюди добиратися. Стараються всі звернення людей вирішити негайно, не перекладати на після вихідних або інші дні. Якщо є можливість сказати, через півгодини, через годину я приїду до вас, ми це питання вирішимо. Якщо це зараз конфлікт, то вирішається негайно, повідомляється про це на лінію 102, щоб був зафіксований виклик.
Разом з цим для ефективнішої роботи поліцейський офіцер громади тісно співпрацює з головою ТГ та органами місцевого самоврядування. І завдяки клопіткій праці правоохоронця, переконаний Ярослав М'якущак, на вулицях стало значно безпечніше.
І ніхто не міг подумати, що послуга поліції, так би сказати, наблизиться до людини. Знає ту громаду майже бездоганно. Ну і населення вже в більшості, ага, це наш Олег, ми його вже знаємо. Дуже суттєво зменшилася кількість різних побутових злочинів, ну та інших злочинів, і зросла довіра до цілої Нацполіції нашої держави.
Пріоритетний напрямок роботи усіх поліцейських офіцерів громади – всебічна допомога населенню та підтримка людей незахищеної категорії. Тому вони щодня піклуються, щоб місцеві жителі були забезпечені необхідними ліками, одягом, речима, продуктами харчування чи водою. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.